Добрий день. Сьогодні поговоримо про шахрайські дії суддів та залякування журналіста, про що повідомлено у Держдепартамент Сполучених Штатів Америки. 15 січня 2023 року на адресу Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області у відповідності до вимог Закону України про доступ до публічної інформації скеровано журналістський запит з проханням надати інформацію, що торкається нарахувань та виплат суддям цього суду щомісячної грошової винагороди, тобто заробітної плати, а саме копії положення про облік використання робочого часу, табельний облік та іншої інформації про порядок обліку використання робочого часу, який запроваджено в тому числі рішенням Ради суддів України номер 54 від 25.11.2021 року. У відповідь на мій запит тимчасово виконуюча обов'язки голови суду Кам'янко-Бузького Костюк, надавши запитувану інформацію, повідомила мене, що згідно пункту 2 рішення Ради суддів України номер 11 від 25 березня 2022 року копія мого запиту скерована до Служби безпеки України для подальшої перевірки. Уявіть собі, який маразм задіяний в судовій системі, що запити на доступ до публічної інформації направляються для перевірки до Служби безпеки України. Я, як колишній працівник Служби безпеки України, не уявляю собі, щоб мені надходили такі запити для перевірки. Ну це взагалі чистий маразм. Це в них клепки бракує, в них птах в голові, в цих суддів. Далі. Я розцінюю такі дії керівника установи правосуддя як зловживання службовим становищем, залякування мене як журналіста Службою безпеки України щодо моїх звернень до судових органів із запитами, що може мати наслідком відкриття на мене досьє як на диверсанта, так охрестила мене Рада суддів України у рішенні номер 11, а саме за підписом голови цієї ради Моніча. Моніча. Ще раз кажу, Моніча.
Суддя Костюк, як професійний суддя, мала би знати перелік повноважень Ради суддів України, прописаних Законом України про судоустрій і статус суддів, у якому відсутні повноваження Ради суддів України як громадської організації вносити зміни до Закону України про доступ до публічної інформації, в тому числі під час військових дій. Адже Верховна Рада України не внесла жодних змін до закону, в тому числі щодо відстрочення виконання запитів. Ви уявляєте, до чого Моніч зі своєю командою докотився? Він уявив себе, що він є керівник голови, керівник Верховної Ради України, і він може вносити зміни у закони України. І це суддя 7-го апеляційного адміністративного суду окружного. Капець. У мене слів немає. Враховуючи викладене та те, як реагують установи правосуддя на мої запити, що торкаються питань зловживань службовим становищем, порушень чинного законодавства та приписів бангалорських принципів поведінки суддів, можу з упевненістю заявити, що рішення Ради суддів України номер 11 від 25 березня 2022 року направлене проти тих, спрямоване проти тих громадян України, в тому числі журналістів, які намагатимуться виявляти корупційні дії органів судової гілки влади шляхом направлення запитів на публічну інформацію. Неможливість досягнення законного та справедливого розгляду запитів, достовірність, точність та повнота спонукає до звернень у інші інстанції, в тому числі закордонні, які можуть впливати на урядові структури України через те, що вони у військовий час утримують нашу країну на плаву, забезпечують виплату заробітних плат військовослужбовцям, працівникам правоохоронних структур та органів судової влади тощо. Тому я звернувся на гарячу лінію головного інспектора Агенції Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку і скерував відповідну інформацію про зловживання службовим становищем суддями, в тому числі Кам'янка-Бузького районного суду, поліцією, прокурорами, які отримують заробітну плату за рахунок платників податків громадян Сполучених Штатів Америки, тобто державний бюджет Сполучених Штатів Америки, і не виконують покладених на них службових обов'язків.
Для чого це мною зроблено? Враховуючи те, що на рівні українських органів влади такі питання, значить, не розглядаються, а якщо звернутися до них, то те саме, що пукнути в пусту бочку. Я не бачу інших шляхів можливого належного реагування на неподобства, що скрізь і всюди оточують кожну людину в Україні. Можливо, американські урядовці зможуть осягнути масштаби шахрайства в Україні, де на кожному рівні державні службовці брешуть громадянам України і приймають відповідні брехливі рішення. Можливо, вони зможуть спитатися у наших урядовців про причини нецільового використання грошової допомоги нашої держави та вжити відповідних заходів для припинення таких явищ. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і коментуйте. Коментуйте викладену інформацію. Всього доброго!